Свято наближається. Новорічну ніч вже важко уявити без петард, ракет, салютів, феєрверків та інших чудес піротехніки. Любителів розбавити нічну тишу та темряву гучним та яскравим шоу вистачає. І не лише у святкову ніч, а й в наступні дні. За такі порушення громадського порядку любителям вибухів не уникнути зустрічі із правоохоронцями.
Законом передбачено, що в новорічну ніч, закон про те, що дозволено використання піротехнічних засобів цілу ніч, тобто дозволено. І ви самі знаєте, хто вже був, що цілу ніч запускають феєрверк, стріляють. Ну тільки це одна ніч, іменно новорічна. Більше інші ночі з 10 годин до 6 запуск петард заборонено.
Небезпечні іграшки сьогодні хоч і коштують дорого, та доволі популярні. Магазинів, які мають ліцензію на реалізацію святкового арсеналу, в місті можна перерахувати на пальцях. Переважно це великі торгові центри.
По Вінниці у нас теж достатньо, у нас біля 11 магазинів, які мають ліцензії на реалізацію піротехнічної продукції. При вході в них завжди висить ліцензія, в них є в наявності сертифікати. При покупці піротехнічних засобів продавець-консультант, так передбачено законом, повинен проконсультувати особу, яка має його запускати, ну, використовувати даний засіб піротехнічний, як правильно поводити, на якій відстані. В тих магазинах в них є інструкції, віддільно напечатані, крім тої інструкції, яка є на піротехнічному засобі.
Недобросовісних підприємців, які торгують неліцензованою продукцією, чекають штрафи розміром від 500 до 2000 гривень та конфіскація піротехніки. В минулому році таких було затримано 43 особи, вилучено понад 52 тисячі різноманітних петард та феєрверків.
За ці 3 дня вже затримано 9 осіб, які незаконно реалізовували без ліцензії піротехнічну продукцію. Вилучено більше тисячі штук різних феєрверків, від маленьких до великих. На даних громадян складено адміністративні протоколи.
Городяни, в свою чергу, запевняють, святкові феєрверки не завжди по кишені. Випустити в повітря мінімум 200-300 гривень може дозволити собі не кожен.
Люблю, но как бы, во-первых, дорого, во-вторых, сейчас такое качество, что просто не хочется рисковать.
А я раз пішов це на йолку, то цю куртку спалили, то я не заохочуюсь.
А тим, хто все ж не уявляє свята без салюту, спеціалісти радять дотримуватися інструкції по використанню та перевіряти терміни придатності. Тоді нещасних випадків та роботи лікарям буде значно менше. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.